Сьогодні ми передаємо нашому прославленому вже славетному музею частину як трофеїв, які передавали військовій адміністрації наші Збройні сили за ту допомогу, яку ми їм надавали всі разом, так і частину того озброєння і частину, скажімо так, рештки наших боєприпасів, якими знищується така ворожа техніка. Тому бажаємо, що от музею бажаємо розвиватися і надалі, а нам всім хочу побажати, щоб ми вже закінчили передавати такі експонати військового плану і перейшли до якогось мирного життя. Але це тільки після нашої перемоги.
Юрій, що це за речі? Чи були вже такі речі в музеї?
Ну, перше, я щиро дякую за підтримку нашого музею. Це не перші подарунки, які передані нам. Це взагалі цікава річ, це чисто російський шахед. Ви ж бачите, і 341. І плюс такий напис, ну, не дуже коректно. Іранці пишуть більш краще. Це перше. Друге, ось ці речі, це те, чим шахеди збивають у нас під Кременчуком. Це гільза з «Гепарда», німецька така установка зенітна. Да, це також снаряд від зенітної гармати, яка також працює по шахедам, які літають по повітрі нашого Кременчука і Полтавської області. Ну, такого ящика в мене ще немає, тому я не можу сказати, що воно таке. А це також цікава річ. Якщо ви бачите, ось тут кулемет Браунінг, оце з нього, це мобільні групи, які збивають також шахеди. Тобто кусок такого озброєння, тобто кусок орківської техніки і наше ППОшне, те, що цю техніку збиває. Ну, так от. Ну, що ще можу сказати? Я не військовий історик, але я розумію, коли людина перша стає, то вона встає під час війни, займає таку посаду, яка дає неможливість, а яка дуже великі обов'язки покладає, щоб можна було не просто розрулювати, а зробити так, щоб район наш функціонував під час війни. І якщо ця людина перша, то вона в історії залишиться перша. Після вас ще будуть, це зрозуміло, але перші були ви. Так що дозвольте першому пожати руку і дозвольте вас попрохати невеличке прохання попідписувати. Ну, ось тут.
Такий шеврон ми вручили нашому льотчику Ворошилову. Він буде літати і носити біля себе ну, як, частинку Кременчука. І ми просто хотіли би, щоб у вас, потім вони будуть ще. Але це перший. <laughs> Перший шеврон, дозвольте, ось так от.
Дякую вам. Дякую.